Ми робимо для воїнів оберіг, щоб якнайшвидше повертався воїн додому на свій рідний поріг.
У класній кімнаті на столі сині та жовті стрічки, пряжа, папір та клей. Працівниці навчально-реабілітаційного центру, що у Терешківській громаді, виготовляють обереги.
Допомагати воїнам ми розпочали з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку це були, ми в'язали носки, тому що була холодна пора року, і їм потрібно було зігріватись.
Виявилося, що обереги для них дуже важливі, і почали просити просто зв'язати такі їм браслетики. Так як я працюю з стрічками дуже давно, що я могла? Я могла в'язати такі браслети. А потім почало з'являтися щось нове, почали виготовляти ось такі обереги в вигляді колосочка.
Олена Шпанкіна запальничкою обпалює жовту стрічку. Так жінка готує окремі деталі. Це заготовки для ангела.
Думаю, яких я ангелів можу зробити із стрічок. І я знайшла такий шаблон і почали виготовляти ось такий.
Працюють учителі закладу у вільний від роботи час. Свої обереги на фронт передають із волонтерами.
Ось у нас є крила. Для того, щоб був тулуб, ми беремо наш шаблон, намотуємо нашу пряжу, тоді закладаємо сюди, це наш буде тулуб. Це все робиться так, в спокійній обстановці, з гарними думками, з побажаннями для наших захисників. Взагалі, це досить клопітка робота виготовлення оберегів.
Як розповіла Юлія Телятник, за день вони виготовляють зо півсотні різних оберегів. Скільки ж зробили за понад рік, не підраховували.
Ми знаємо, для чого ми це робимо. Ми робимо для наших захисників, для наших воїнів. Ми хочемо хоч чимось допомогти їм, тому що ми розуміємо, як їм там важко, в яких умовах вони зараз там перебувають. Тому ми частичку свого тепла, любові вкладаємо в ці наші обереги.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.